Кам'янець-Подільська фортеця – могутня та дуже, до речі, фотогенічна фортифікаційна споруда зі стінами, що вирубані в скелі над урвищем. Фортеця збудована так, ніби стоїть на кам'яному п'єдесталі, який з усіх боків оточений ровом та своєю формою утворює замкнутий чотирикутник. Замковий комплекс складається зі старого міста та фортеці, на території якої височить одинадцять веж. А ну все, тепер у мене є зброя, і я йду на штурм фортеці, Кам'янець-Подільської фортеці. Обриси замку зустрічаються в таких відомих художніх кінострічках, як Тарас Бульба, Той, хто пройшов крізь вогонь, балада про доблесного лицаря Айвенго. Ми йдемо зі старого міста до фортеці через потужний кам'яний старовинний міст, всередині кам'яної стіни якого знаходяться спеціально вбудовані шлюзи. Якщо нападав ворог, то рів повністю заповнювався водою, що робило місто практично неприступним. Цікаво, що стоїть міст не поперек, а уздовж річки Смотрич. Цей міст – одна з небагатьох будівель замку, яку було реконструйовано в період турецького володіння. Цей міст ще іноді називають турецьким мостом. Для того, щоб зробити міст міцніше, османи використовували спеціальний розчин, склад якого тримався в таємниці. Щоб зберегти цей секрет від сторонніх, після закінчення реконструкції всіх зодчих просто стратили. І якщо подивитися справа перед фортецею, то ми побачимо польські фільварки та на горі Свято-Георгіївський кафедральний собор. А зараз підходимо ближче до фортеці і бачимо маленькі віконечка. Це бійниці. Вони уздовж кам'яних стін, колись з них стріляли, а зараз ми можемо бачити місто, яке оточує фортецю з усіх сторін. Кам'янець фортеця. Історія нашого життя. Не тільки Подільського краю. Тут Подільський край, а по всій Україні у нас дуже багато пам'яток, дуже багато архітектури, дуже багато минулого. І ми, українці, обов'язково це повинні знати.
На території Кам'янець-Подільської фортеці збереглося одинадцять веж та одна катівня. У кожної із одинадцяти веж є своя власна історія. З півдня бастіон захищають вежі Папська, Ковпак, Тенчинська і Ляшська. Із заходу вежі Денна, Нова, Західна. З півночі вежі Східна, Лянцкоронська, Комендантська, Рожанка та Водяна. Зліва від входу є цікавий об'єкт – боргова яма. У цю яму для науки іншим містили всіх, хто ухилявся від сплати податків. У новій східній вежі є великий тридцятип'ятиметровий колодязь з дерев'яним колесом для підйому води, який прекрасно зберігся ще з часів, коли замком володіли князі Коріатовичі. До речі, поряд зі східною колись стояла інша вежа, яка мала назву Чорна, і її у тисяча шістсот сімдесят другому році захисники замку зруйнували перед тим, як об'явити капітуляцію туркам.
Дивіться, що стосується криниці. Сама глибока криниця — це був дуже важкий процес, тому що більшість фортець стоять на скелях. Хотинська, до речі, теж на скелі, тільки та в землі. Е, видовбати в скелі криницю, повірте мені, так от у всьому світі сама глибока криниця сто сімдесят чотири метра. Її робили сорок років, і стоїла вона дорожче, ніж сама фортеця.
Вежа Ковпак або Шляхетська. До неї можна дійти тією ж самою галереєю, яка йде вздовж південної стіни від Білої вежі. Ковпак не особливо примітна на тлі двох інших південних веж та найменша серед них. Свою іншу назву Шляхетська вежа отримала завдяки тому, що до її реставрації свого часу доклав рук представник шляхетського роду Бучацьких, подільський воєвода Якуб Бучацький. А на стіні замку досі красується родовий герб цієї сім'ї. Вежа Лянцкоронська отримала свою назву від гетьмана Речі Посполитої Станіслава Лянцкоронського, який був призначений та керував оборонними спорудами фортеці. Свого часу вежа охороняла в'їзд до фортеці, під нею розташовувалась головна брама, але потім внаслідок реконструкції браму було закладено. Російська імперія використовувала Кам'янець в якості в'язниці, про що в замку є ціла музейна експозиція. Цікавим об'єктом для огляду є катівня. Тут чути стогін, шум, завивання вітру, а знаряддя тортур оформлені табличками з поясненням, яке та для чого мало застосування. Ну, Росія по-іншому не може.
До речі, Богдан Хмельницький штурмував цю фортецю, але взяти її не зміг. Ну, а взагалі, ви, може, знаєте, може ні, самі всі круті фортеці взяв Максим Кривоніс. Тепер багато істориків сходяться до того, що саме за наказом Богдана Хмельницького його отруїли, який приревнував його, що йому вдається, тому що це був спецназ. Він взяв найпотужнішу на Поділлі фортецю в Полонному, високий замок у Львові, в Кременці взяв фортецю, яку монголо-татари не змогли взяти, тому то його приревнував. Під час розкопків навколо замку, дивіться, одна з них зігнута, подивіться, угу. Зігнута. Я завжди питаю, для чого потрібна була вода? От якраз для того не пити, щоб, а охолоджувати зброю. Звичайно, це перегрілось, розплавилось. Подивіться, тут всередині застрягнуло ядро. Заглянете, дивіться, цю гармату переохолодили, тому вони обидві, бачите, зіпсовані. В вежі тій відкрита експозиція історії артилерії замку. Тому тут тільки дві гармати лишилось. І ви знаєте, де перші гармати, це були бамбукові вогняні списи в Китаї. І багато цікавих історій дізнаєтесь.
Папська вежа. Ця вежа зобов'язана своєю назвою римському папі Юлію Другому. Її будівництво почалось у п'ятнадцятому столітті. Потім будівництво заморозили і тільки в шістнадцятому столітті завдяки папським коштам будівництво вежі було завершено. Папська вежа, мабуть, найпотужніша укріпспоруда в замку, що складається з п'яти поверхів. Зараз тут представлена воскова фігура Устима Кармелюка, як кажуть, лідера селянського руху опору на Поділлі в тисяча вісімсот тринадцятому — тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках, якого запроторили за ґрати. Саме тут він відбував покарання та тричі здійснював звідси втечі, про що свідчить пам'ятна табличка, яка висить на стіні цієї вежі.
Вежа Кармелюка або Папська. Папа Юлій Другий римський давав гроші на відбудову, ремонт цієї вежі, тому Папська Кармелюкова, тому що там сидить Кармелюк, який насправді там ніколи не сидів. Отам тримали в'язнів, але там його копія макет, і коли я був маленький, розказували, що там йому пані приходили, кидали мотузочки, він зв'язав вірьовочку, спустився і втік.
Угу. Ну і друга легенда існує про Кармелюка, що він зовсім не народний месник і що фактично він не знаходився в Кам'янець-Подільській фортеці. Він був просто лавеласом або просто українським Казанова. Він мав дуже гарний одяг, гарну статуру і цим мав велику шану серед жінок. При ньому завжди були парфуми і манікюрні набори, що свідчило про те, що він про себе дуже піклувався. Біля папської вежі ми бачимо напис «Гончарна майстерня». Вона працює, туди можна зайти, можна самому виготовити виріб за порадами майстра і під наглядом майстра.
Найменша з одинадцяти веж замку, ось справа, комендант. Тут сидів той, хто керував обороною, в неї попасти було найважче.
Угу.
Ви зможете прогулятися по цим бойовим галереям, по тим бойовим галереям. До речі, за всю історію Кам'янець-Подільської фортеці вороги були тут двічі, якщо можна назвати ворогами, литовці, з якими не дуже була неузгодженість, не хотіли битися. І другий раз, коли от турки штурмували, тут було страшне кровопроліття. Я вам казав, що є два замки. Коли ви вон там підніметесь наверх, ви побачите ззаді другий замок і побачите різку відмінність. Це нагадує вам справжні середньовічні замки, а той весь засипаний землею. В чому діло? Ми зараз в шістнадцятому столітті, той з'явився в сімнадцятому, коли вже головною була артилерія. О, обережно. Артилерія лупила тоді вже на три кілометри. Тому той замок, ви його побачите, от на ту стіну підніметесь, він вже зовсім відрізняється від цього. Так от, він мав виконати роль щита, а він виконав роль смерті. І там б'ється Юрій Єжи Володиєвський, стоїть з двома шаблями, падає тисячі тонн камнів, всі він залишається живий. Коли, коли вже там була велика пробоїна, тут літали ядра, кулі, витала смерть, захищатись було неможливо, вирішено було, а ви розумієте, що таке почесна капітуляція, це різні речі, і відкритий штурм. І Юрій Єжи заїжджає ось сюди, а вон подивіться, де за тим забором вежі немає. Бачите, один з офіцерів гарнізону в знак протесту здачі бере, взриває пороховий погріб, порохову вежу, страшно, причому загинуло невідомо кого більше, чи ворогів, в тому числі і захисників із-за цього вибуха. І Юрій якраз в'їхав, йому просто відірвало голову, вона ж покотилась туди на міст. Так загинув отой чоловік, коло могили якого ми стояли. Ось такі були події.
Денна або Донна вежа – найстаріша вежа всього замкового комплексу, що знаходиться найдалі від входу. У цієї вежі є характерна особливість, за якою її легко впізнати. У неї немає верхньої частини. Свого часу вона виконувала функцію каплиці, і її верх прикрашав чудовий конусоподібний дах. Ласька або Біла вежа захищає фортецю з південної сторони і свою назву отримала від Яна Ласького, племінника польського примаса та найвідомішого діяча польської реформації, на гроші якого вона була побудована. Вежа примітна тим, що свого часу в ній знаходилась кухня, з якої виходив мусоропровід, який смердів так, що згодом під час чергової реконструкції довелося замурувати, тому що будівельники не могли працювати через запахи, що поширювались звідти. Тенчинська вежа. По галереї від Білої вежі можна пройти до наступної південної вежі Тенчинської, що отримала свою назву від імені Яна Тенчинського, колишнього краківського воєводи, який у тисяча чотириста шістдесят третьому році був надісланий до фортеці польським королем Казимиром Ягеллончиком, для її зміцнення та реконструкції. Трохи далі від Папської вежі ми бачимо пекарню, яка до цього часу діє. Тут є кафешка, де можна просто поїсти, і місцеві кухарі пригостять дуже смачною їжею.
А зараз ми бачимо написано «Митниця». Зайдемо всередину і подивимося, що там є. А що за митниця? Добрий день.
Добрий день. Заходьте, тут цікаво.
А, тут просто у вас що?
Ні, не просто. У нас сургуч топиться, у нас історичні печатки.
Та ви що?
У нас грамоти колись давали такі дозволи на торгівлю.
Що, тепер чуть-чуть менше?
А у нас е, такі сувенірні грамоти, що відвідали фортецю. У нас, да,
А, нам розказували про таке, що ми відвідали. І ви дасте таку грамоту нам?
да, да, такі готові двадцять п'ять можна самому зробити за тридцять.
Це додаткова плата?
Да, бо сургуч дорогий, ми закупляємо його самі. Сонечко, герб міста Кам'янця-Подільського, Подільського воєводства. Є громади польська-руські, сучасне сонечко, Коріатович, один із засновників міста, князь Ольгерд.
А от дивіться, от...
Вам грамоту чи магніт? Подивіться, які ще магніти у нас. Ви тільки тут глянули, подивіться, скільки тут всього.
О,
Сувеніри, сюрпризи.
І оце дуже класні подарки у нас. Ну це для себе тут класні сюрпризи з глини, з гіпсу, з вироба. Це не комусь подарок, це собі даже. А так то от, дивіться, такий от магніт, де от, от сонечко, що є магніт.
а що написано?
Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський і печать.
Да. Подолля Арма Палатінус. Я не знаю.
Щит це чотирнадцяте століття реконструкція. Це взагалі такі щити були на Грюнвальдській битві. І це наші подільські воїни з такими щитами були.
Угу. Наші подільські. Щитами сонця, щитами світла.
Угу. І ще на таких щитах то ранених носили.
Ні.
Да, дивіться, у нас такі ручної роботи є отакий ловець снов. Це от Катя, Катя сама робила.
Ловець снов я бачу.
Там все натуральне, да, і янтар є, і глина, і дерево бусини, і
Натуральне, янтар, пір'я. Це хорошо над е, спальні.
Угу.
пір'я там, і вухатих сов, і гусяче, і індюшаче.
Угу.
То щоб хороші сни снилися, приносили, да, позитивні, щоб були.
Угу. Щастя будинок, да? А шафа це якого року?
Шафа то приблизно початок двадцятого, а може навіть кінець дев'ятнадцятого.
Ну.
Писав як
Це ми
Ой, який
художній поет,
вихажуємо
більчок!
це його книжки.
білченятко, це воно звідси взагалі випало.
Він продає і офорт, основа під картини зверху.
І ще з маленького вигодовували,
Воно з вами?
Живопис його, і цей станок я на нього друкував ці офорти.
да? Ну він вже якби домашній став, вже не
А скільки йому вже років?
Він вже старенький такий, приходить
боїться нікого. Йому не років, йому десь чотири місяці.
Місяць? Боже, який хорошенький, домашній.
А впав він десь місячний був.
О, да, от у нас дивіться, що хто є.
І ви його вигодували?
Да, вигодовували спочатку зі шприця, зараз він то вже
Рокі. Місний Рокі наш.
Ой, який красопетний.
сам все їсть.
<laughs>
Оце він тільки проснувся.
А як його звати?
Рокі
Роки.
Рокі.
скелястий.
Рокі скелястий, Рокі фортеці.
Тут он нунчаки у кого-то отобрал.
От саме справжній хазяїн фортеці.
Иди на белочку хоть посмотри.
Можна і чорнилом підписати собі грамоту, чи так, і комусь листа і запечатати.
Угу. В старинному такому, да, виконанні, в старинному виконанні.
Так, різні.
І у вас костюми також ще театралізовані?
Костюми в нас є історичні. Да, реконструкції.
Але ви їх витягуєте на якесь свято, певне, чи...
Ні, так то стараємося завжди.
Виходимо з митниці, перед нами подвір'я фортеці. Західна вежа. Нова західна вежа примикає до старої денної вежі. Ну і відразу подивимося, що можна побачити з цього замку, який огляд. І ми бачимо, що досить велика територія оглядається з цього місця, і ми практично можемо побачити, що відбувається на дорозі, що відбувається у місті. Бачимо табличку «Замкова артилерія». Там дійсно зберігається зброя. При бажанні можете пройти подивитися. І тут представлена експозиція артилерії тих часів. Тут міститься цікавий плакат, де прописана кількість зброї, ядер, порохових діжок, які запасали для військових потреб. Якщо подивитися у будь-яку з бійниць, можна побачити так званий новий замок, що побудований у тисяча шістсот сімнадцятому — тисяча шістсот двадцять першому роках архітектором Теофілом Шомбергом за дорученням польського короля Сигізмунда третього. Новий замок є новим типом укріплення кам'яно-земляною спорудою. Бастіони нової споруди представляють собою насипні земляні вали, які зверху облицьовані кам'яними брилами. Завдяки своїй реконструкції артилерійські ядра їх не вражали, а застрявали в кам'яно-земляній суміші. Вежа Рожанка. Характерною рисою вежі Рожанки є кам'яний ковпак, так званого краківського типу. На території замкового комплексу побудовані три вежі з подібним дахом. Крім вежі Рожанка, її мають вежі Тенчинська та Лянцкоронська. Раніше Рожанка з'єднувалась підземним ходом з водяною вежею, а свою назву отримала завдяки тому, що розташована в самому закутку замку.
двадцять сім років фортеця була під владою Османської імперії. З тих пір її часто ще називають турецькою фортецею, хоча самі турки мало що зробили для розбудови та зміцнення фортифікаційних споруд свого північного форпосту. А зараз ми будемо рухатися коридорами, які з'єднують вежі, і будемо заглядати в бійниці, оці маленькі віконечка, що бачили люди, які знаходилися в цьому укріпленні, у цій фортеці. Коли дивитися на внутрішню частину фортеці, то ми бачимо як подвір'я фортеці, так і за межі фортеці, далеко за межі поле, місто. Тобто огляд дуже великий, обширний. А коли ми заглядаємо у віконечка, у бійниці зовнішні, то ми бачимо і турецький міст, який з'єднує старе місто і фортецю, і старе місто ми бачимо. Ми бачимо річку Смотрич, і багато територій проглядається навколо фортеці. Із бійниць ми також можемо спостерігати за іншими вежами комплексу. Із бійниць ми також бачимо Свято-Георгіївський собор, бачимо польські фільварки. Коли ми заглядаємо у віконечка, в бійниці, то ми бачимо з однієї сторони і з другої сторони річку Смотрич, ми бачимо будинки, поселення міста Кам'янець-Подільський. Дуже цікава споруда, дуже багато історії має ця фортеця і знаходиться в дивовижному місці. На висоті, на пагорбі, з якого видно практично все місце. Дуже великий огляд. Ну і, звісно, цікавим був перехід від поляків до Росії. Цей період не особливо відомий битвами та історичними подіями. Він відомий зрадництвом, тому що сам перехід фортеці під російське панування відбувся, коли маршалок Торговицької конфедерації Золотницький без бою здав її російському генералу Дерфельдену.
Багато століть і Кам'янець-Подільський, і його серце, фортеця, були ареною дивовижних історій і таємничих подій, які у наш час стали легендами. Кам'янець-Подільська фортеця була неприступною для всіх ворогів. Кам'янець-Подільська фортеця знаходиться на Поділлі. Поділля також неприступне для всіх ворогів. Україна неприступна для всіх ворогів. Україна незалежна і вільна. А знаєте чому? Тому що Україна – це любов до свого національного, до свого рідного. Тому українці є непереможна нація, як ця фортеця є неприступною крізь віки, крізь багато віків. Обов'язково побувайте у цій фортеці, підписуйтесь на мій канал. З вами Світлана.